Після рішення Є С Велика Британія також відмовилася використати заморожені російські активи для допомоги Україні. Йдеться про вісім мільярдів фунтів стерлінгів, це приблизно десять і сім мільярда доларів, що зберігаються в британських банках. Про це пише Financial Times з посиланням на представників британського уряду. Зазначається, що Лондон не буде використовувати заморожені російські активи односторонньо, адже планувалося, що Сполучене Королівство йтиме на такий крок тільки спільно з Австралією, Канадою та Є С. І тут якраз цитую: «Ми не можемо діяти без міжнародних партнерів», сказала британська міністерка фінансів Рейчел Рівз. Однак додала, Велика Британія разом з Джі сім та Є С робитиме усе, щоб забезпечити Україну необхідним фінансуванням. Ну і українські партизани розвідали місце дислокації військових Російської Федерації, причетних до вбивств мирних мешканців Херсона та атак на цивільну інфраструктуру. Як повідомили у Русі опору АТЕШ, йдеться про Сімферопольський восьмий артполк. Також їхні агенти зафіксували аномально велике скупчення бензовозів на території військової частини, і це, на думку партизанів, може свідчити про намагання зробити запаси пального перед можливим дефіцитом. Ну а Укрзалізниця призначає додаткові вагони до Кишинева з Одеси та Києва. Квитки мають надійти у продаж вже сьогодні. Зараз ускладнений перетин молдовського кордону іншими видами транспорту. Укрзалізниця продовжує моніторити ситуацію і збільшуватиме кількість місць, щоб пасажири могли вільно пересуватися між Молдовою та Україною.